Друзі, всім привіт! Сьогодні DeLonghi. В неї нестандартна помилка. Ну, як нестандартна? Стандартна, ну, не зовсім. Зараз все по порядку розповім. Е, пише періодично слишком мелкий помол. Помол збільшили, він уже не маленький, а вона періодично викидує помилку. І проблема в цьому ремонті в тому, що він не постійний. Тобто якось продіагностувати важко, бо то є, то нема. Розумієте, так? Це, мабуть, найгірша ситуація з ремонтів, які може бути, бо ти не можеш на сто відсотків провірити. Ну, дивлячись з мого досвіду, я вже не перший раз зіштовхуюсь з цим і можу сказати, що це може бути. Так, одне із перших. Подивимось на лічильник, або його ще називають фолометр. Лічильник води. Він рахує воду. Ось він біленький. Дата на ньому вибита дванадцятого року. Треба розібрати і подивитися. Тобто ми зараз будемо рухатись по контуру води, починаючи з бачка. Ну, в бачку тут нема нічого, ніякого фільтра, точніше, фільтр в бачку сам є, але дивлячись на сам бачок, він просто грязний, але накипу я тут не бачу. І там є всередині фільтр, відповідно, він теж чистий. Як можна це провірити? Натиснувши на клапан, водичка пішла, значить все окей. А, так, поламаємо спочатку все, ну, як ми любимо. Бо що то за ремонт, якщо не ламаєш нічого. Відключимо подачу. Ось це чорна трубка з таким згибом, це подача води. Знімемо фішку, глянемо, до речі, на неї. На ній не повинно бути окислів ніяких, і контакти повинні щільно прижиматися. Ну, з першого погляду бачу, що тут нема взагалі нічого. Він чистий. І контакт теж трошки піддінемо, знімемо його. Тут є правило основне, часто їм нехтують. Причина банальна, люди путаються, коли знімають, люди путаються потім назад, як одіти вірно ці трубки. Начебто дві трубки, все повинно бути логічно, але ж ні. Тут є дві стрілочки, вихід і вхід. Вхід буде з бачка води. Ось ця чорна трубка буде точно вхід. А це вихід на помпу. Ось прозора на помпу. Чому саме так? Бо хоч помпа і тяне, але вхід буде такий, щоб Тут менший діаметр трубки, ось він там зовсім завужений, тоненький, маленький, щоб коли вода поступає, вона обертала крильчатку. А тут, відповідно, і без різниці, вона просто виходить і все. Так, що ми тут дивимося? Тут буває з часом, ось бачимо, вода є, і вона повільно викапує. Оцей отвір завужується. Завужується по причині набивання там якогось мусора. Досить тонка. Треба оце почистити, зараз побачите. Бачите, яка паличка стала чорна. Це при тому всьому, що вода е, очищена. Тобто накипу в ній немає, але збирається органіка з часом. І у тому отворі на один і два міліметри вона накопичується. Вушні палички є у кожного дома, то я думаю, що це взагалі не проблема. Я частину вати взагалі зриваю, бо вона туди так не залізе, і роблю тоненький. Що я тоненький роблю? Ну, ви зрозуміли, да? Основна задача зробити його більш прозорим. Тут видно чи ні? Ось та дирочка маленька, а вона один і два, відповідно, трохи повинна бути більше. Ось такий отвір повинен бути прозорий. Крильчатку теж основна історія це на осі. Ну і тут ми теж повитираємо. Щіточкою, полотенцем, неважливо. Просто зняти. Задачка досить проста, щоб вона крутилась. Це ми робимо на всяк випадок, щоб потім не думати, чого в нас не виходить. Ну і якраз ми йдемо по шляху води. Так, це в нас вхід, а це вихід на помпу. Ну, звичайно, що це не саме цікаве, але цей варіант потрібно виключити, виключити точно, щоб воно нас не путало, бо я ж кажу, помилка у нас не постійна, а періодична. Так, я зараз піду проти логіки і не буду дивитися на помпу. Хоча варто, одинадцять тисяч це невеликий пробіг, і вода наче чиста. Я гляну все ж таки на два цих клапана. Ось один. Так. Клієнт сказав, що якийсь із них мінявся. Ну, цей схоже більш на новіший.
І трьохходовий. Зразу йду на цей клапан, бо він все ж таки найбільш проблемний. До речі, цей клапан новий, характерна коричнева резинка ось. А тут, бачите, яка ситуація. Її вибило і навіть порвало. Можливо, ось ця штука. Давайте, ладно, щас логіку розповім, чому я на це звернув увагу зараз. Цей клапан трьохходовий і він постійно відкритий. Тобто машинка його використовує для зброса надлишкового тиску. Ось є клапан, ось є цей бойок, можна так його назвати. Він постійно перекриває один із входів. Отак він стоїть, притискається. А на вихід, ось вихід у нього зверху, він постійно відкритий. А ось ця частинка відірвана. Я можу припустити, коли машинці потрібно скинути надлишок, вона його скидує, але вода не проходить, лічильник бачить, що вода не проходить, і відповідно б'є помилку слишком мелкий помол. Ну, це досить странна історія в плані цієї помилки, бо можна вокруг помолу ходити кругами, а так і не вирішити цю проблему. А там у нього є такий ще виступ, і, напевно, напевно, він туди і забивається. Ну, логіка каже, що так. Але все ж таки передивимось інший клапан. Так, це поки в сторону відставимо. Катушку ми не знімаємо, щоб не путати провода, да і щоб менше часу займало. Але повторюсь, це не сама приємна із помилок, бо цей клапан також може ще виходити з ладу. Теж не відкриватися вчасно і буде писати слишком мелкий помол. Так, а ну що тут з клапаном? О, цей клапан гарний. Посадкове місце не вибите.
Ця резинка нажимається і відходить назад. Видно. І в плоскость стає. І ця також, да? Так, і ця також. Так, з цим клапаном все окей. Ну да, він і схожий на новий. Не будемо чіпати. А з тим клапаном треба щось вирішувати. Саме, саме просте, що можна вирішити з тим клапаном, купити точно такий трьохходовий від компанії Semi. Ну, по аналогу берете на двісті двадцять вольт. Да, на двісті тридцять. І ставите. Я думаю, що своїх десять тисяч він відходить. Але був випадок, що у мене на новій кавомашині було від підписника. Олег, привіт, якщо ти дивишся це відео. Надіюсь, з твоєю кавомашиною все добре. Але там інша трошки історія була. Так. А, це я не це надягаю. Цей клапан ми вернемо назад, прикрутимо. То і знімемо і замінимо. Ну, тут сто відсотків замінимо. Звісно, можна ще попробувати замінити байок цей. Але щось мені не подобається. Я останнім часом зараз покажу. Так, ось такі клапана я використовую. Не завжди, але вони досить непогано себе показали. Ці теж непогано. Не беріть приклад, вони коштують трохи дешевше, ніж оригінал. Слугують так само. Е, Все. Ви спокійно можете купити трьохходовий, оригінальний, поставити, і теж, я думаю, що проблем на найближчий час не буде. Так, відкручуємо клапан. Під хрестик викрутка. Тут, я думаю, розберетесь. Єдине, що потрібно запам'ятати, зараз я зніму і покажу.
А це зробити вкрай обов'язково. На клапані є вхід і вихід. Вхід позначається дві, е, одиничкою. Погано видно, зараз зніму, покажу. Вхід одиничка, вихід двієчка. В даному випадку двієчка, вихід тут заглушена. На що я це робив? Правильно, цього робити не обов'язково, треба навпаки. Так. Знімаємо основну скобу. Так, я останнім часом якісь такі клапана використовую. Тут така коричнева історія. А, ну, посадкове місце це коричневе. Це не оригінал, це якийсь Китай, але я точно знаю, що вони хорошо відпрацьовують і тримають тиск. Ну, це не в даному випадку, це на Есамі більше підходить ця модель, але просто от він чітко відпрацьовує. Ну, а якщо взяти на основі цього клапана, що вибився бойок, то спробуємо поставити цей і побачимо, як воно буде. Але, знову ж таки, купили оригінальний, поставили без проблем. Я зараз вже поставив його. Ну, ось він такий самий, це просто двоходовий, це трьохходовий. Я його провірю а, в роботі зараз. Але я впевнений на сто відсотків, що з ним проблем не буде. Так, зараз поставлю на місце. І тут же ж теж такий момент, що тут, напевно, цю помилку б'є за надлишкового тиску. Тобто система повинна скинути тиск, а він не скидує, або скидує через раз. От якби саме в цьому біда і полягає. А цей клапан я на сто відсотків впевнений, що скине. Який би там тиск не був, він до п'ятнадцяти бар розрахований, він сто відсотків скине його. Тобто він під тиском не закисне. Ну, хоча теж з новими клапанами проблем, по ідеї, теж не повинно бути. Так, далі розберемо помпу. Зараз глянемо. Якщо біда з клапаном, то, напевно, з помпою буде все ок. Так, ось у нас помпа. Є такий пиптик, тянемо за нього і за пружину. І зручніше чомусь мені від'єднати від лічильника води. І так само трубку продіти назад. Це відключаємо роз'єми.
Тут е, термістор стоїть, вклеєний на термоклей. Він досить легко відривається. Головне, щоб провода не порвати. Потім розвертаємо помпу і від'єднуємо її в цьому місці, щоб було зручніше поставити. Там водичка трошки стече, нічого страшного. Відкручую компенсаційний клапан. Помпу розібрати проблем немає теж. А от зрозуміти, чи все окей з нею, чи не окей, це, звісно, важче. Причина проста, дуже маленькі зазори. Багато хто ставив, ставить ремкомплекти, і в них це працює. Ну, я скажу про себе, що я не сторонник ремкомплектів, бо не сторонник, і все. Це мій вибір, я раніше ставив, мені не дуже сподобались деякі речі. Нижня пружина ціла, верхня теж. Шток. Дивіться, бачите, я тяну за шток, і він е, слабо відходить. Тобто це прижимає всередині резинку і слабо відходить. Це каже про те, що оцей клапан, він тримає тиск всередині себе. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо такий шарик. Він повинен бути круглий, бо він буває ще у вигляді овалу. Ну, цей круглий. Резинка повинна плотно ходити. Вона не повинна затискати, бо якщо буде затискати, помпа буде підвисати теж. У неї ход штока невеличкий. Да, тримає кулька. Кулька сідає ось сюди. Ну, зрозуміло, якщо вона буде овальна, то вона буде пропускати. Ця пружинка її піджимає сюди. Там просто ніякого тиску немає на неї, просто щоб вона сіла в оце посадкове місце. Провірити теж, як шарикова ручка, вона обертається і не вискакує. Ну, і так візуально виглянули, все ок. Так, цю частинку закрутили, і тут ще є грибочок, він викручується. Але навіть і при цих всіх умовах, якщо все нікуди не пропускає, помпа може не качати, не создавати тиску дополнительно. Ось цей грибочок, він повинен бути м'який. Тобто натискаєте на нього, і він зжимається. Бачите, він зжимається. Буває такий, він як пластик становиться, відповідно, в нього десь може бути перекос, і він не щільно затискається. Тобто назад вода, в тому напрямку вода не повинна проходити з системи, якби. Тоді помпа буде нагнітати тиск. Ну все, тут вроді все ок, навіть пружинку я не підтягнув.
До кінця її ставимо, там помпа її далі дожме. Тепер в зворотньому напрямку все збираємо. Будемо тестувати. Основна буде, основний тест на капучино і еспресо. Тобто перемикання між капучино і еспресо. В цей момент кавомашина скидує тиск. Так, включимо, провіримо, як вона буде працювати. Зараз може викинути помилку, бо система пуста. Подивимося, що у нас тут з капучинатором. Ну, тут молоко, звичайно, є, але це не страшно. А молоко я маю на увазі засохше. Ось тут воно є. Це не так страшно, що головне, щоб отут його не було. Ця маніпуляція була скид від промивання, тобто я витягнув піддон і скинув. Для чого я скинув? Бо клієнт не приніс мені носик. Ну, я так вийшов з положення. Це нічого страшного. А зараз я роблю промивку, щоб заповнити контур. На промивці ніякого напряга немає на систему, то вона легко заповнюється. Так. Набрали воду, зараз побачимо, як тягне капучинатор. Двічі натискаєте, йде підготовка під молоко. Щось непонятне. Так, клапан скинув. Клапан скинув. Що не так? Клапан скидає все ок. Щось прям занадто. Так, значить, є якісь проблеми або ж з капучинатором. Бачу багато пару тут, а його не повинно бути. Є припущення, що це носик.
Так, тут якась така історія странна. Там всередині повинна бути ігла, а там щось інше. Зараз будемо знімати оцей носик. Що там таке? Це майже нема отвору. Не бачу нічого. Так, а ось те, про що я і казав. Ось там, де повинна бути форсунка. Бачите, то біло всередині — це кусочок пластику. Ось він. Оця форсунка, вона просто роздовбалась. Чи, можливо, хтось зубочисткою почистив, я не знаю причини. І навіть якщо я там її витягнув оттуда, то це вже частина розбитого пластику. Коротше, під заміну. Без варіантів.
Так, прийшла у нас нова запчастинка. Все як положено. Ось цей код. І що я хотів показати. Оце стара. І вони візуально наче все окей. Але якщо придивитися, ось в цьому отворі наче щось забито. А в цьому ні. Бачите? Зараз дві поряд поставлю. Ось в цьому забито, а в цьому ні. Ви його нічим не виковиряєте. Це вже деформація пластику. Так, міняємо і варимо. Тепер побачимо зараз результат. Звичайно, це вода, але ми будемо бачити відмінність. І головне звук. Чуєте, наскільки він рівномірний? Тут на максимум виставлено. Він без підпшикування. Ну так, да, звичайно, може на максимум буде підпшикувати періодично, але варто чуть-чуть повернути і все. Капучинатор тяне, все добре, давайте ще раз. Водичку тяне, молоко також потяне. Гарно працює, молоко буде сто відсотків збивати. Ну, я думаю, що на цьому відео варто закінчити. Зібрати це вже не проблема. З основною причиною ми розібралися.